Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, колектив спеціалістів підготовив модуль, він називається «Правила дорожнього руху для себе». Під гаслом «Ніхто не повинен загинути на дорозі під час війни». Тепер ми бажаємо вам терпіння та дослухати нас до кінця. Що ми пропонуємо? Шановні, ми підготовили такий навчальний модуль, але наша пропозиція в наступному. Тобто правила дорожнього руху ми будемо вивчати по офіційним правилам дорожнього руху. Розумієте, є затверджені правила, і ми будемо по них вчити деякі розділи. Тому що повністю програму ви будете вивчати в автошколі. Зараз ми затронемо ті розділи, які стосуються тих учасників дорожнього руху, де не потрібно посвідчення, де не потрібно закінчувати автошколу. Це розділ номер чотири «Обов'язки та права пішоходів», розділ номер п'ять «Обов'язки та права пасажирів», далі вимоги до велосипедистів, також, також такі е, молоді учасники дорожнього руху і, не, і законодавство не вимагає, не вимагає посвідчення водія. Посвідчення водія – це перш за все навчання, це перш за все іспити, це перш за все контроль. Тому у цю прогалину ми хочемо заповнити і звертаємося до батьків. Шановні батьки, ви перші вчителі своїх дітей. Ви приклад в своїй сім'ї. Тому ще затронемо розділ сім, це погони четварів, тварин. І така фундаментальна, фундаментальна, фундаментальний розділ – це регулювання дорожнього руху. Підводимо підсумок. Значить, вивчати правила дорожнього руху будемо по офіційним правилам дорожнього руху. Рекомендую вивчати по книжці «Правила дорожнього руху України» ілюстровані. Тобто так, як ми навчалися читати по букварю. Там дуже багато картинок і там дуже багато, але текст офіційний. Ось так вона виглядить.
Потім, наступне, ви знаєте, нам же потрібно буде контролювати свої знання. А контролювати свої знання ми також будемо по-дорослому. Тобто, у нас є ось такі тести з правил дорожнього руху. Ці тести з правил дорожнього руху, зрозуміло, що вони на паперових носіях, але в електронному вигляді ви знайдете безкоштовно. І саме головне, що ми вам пропонуємо, це коли ви вивчите розділи, запропоновані вами, прийдіть до нас в гості, у нас кожної неділі день відкритих дверей, і покажіть свої знання кожному, хто пройде розділ «Обов'язки і права пішоходів», шоколадка. Ну, для дітей, звичайно. Для дорослих домовимося, який буде приз. Так, рухаємось далі. І так, шановні, розпочинаємо, е, розпочинаємо вивчення е, розділу номер чотири. Значить, порада. Так як ви, батьки, не маєте педагогічної освіти, тому порада перша. Викладачеві, викладач повинен бути спокійний, тобто вміти собою керувати і у відношенні до своїх дітей. Тобто заспокоїлися, ми взаємовічливі, з дітьми розмовляємо чемно, вислуховуємо їх до кінця, не перебиваємо і саме головне, не завжди у нас є відповіді на зараз. Тобто допускаються такі моменти, як я підготовлюсь, я прочитаю правила дорожнього руху і тобі розкажу потім. Ще дуже два таких момента педагогічних. Ви знаєте, завжди будьте на боці своєї дитини. Тобто, права вона, не права в емоціях, але ми зберігаємо спокій, ми вже вміємо з собою керувати, і ми не транслюємо наше хвилювання і емоції на своїх дітей і близьких. Ще один момент такий, знаєте, наші діти допомог...
потребують допомоги нашої. Вони зростають тільки. Дуже багато те, що для нас в цьому світі є звичайним, для них це відкриття. Тому ми стаємо на шлях першого помічника нашої дитини. Наша дитина найкраща, ми завжди на її стороні і завжди допоможемо. Зрозуміло, да? Філософія така педагогічна. І ви знаєте що? Зробіть навчання безпечним правилам на вулиці, знаєте, такою атмосферою, що це не одноразовий якийсь захід. Ось, зібрався з силами, зараз зачитаю, зараз розповім, на сон прочитаю книжку якусь дитячу про дорожні знаки. Ні, це повинне бути навчання протягом усього життя. Розумієте? Спокійно. Часу вистачить. Так. Це була розпівочка, а зараз вивчаємо розділ чотири. Обов'язки та права пішоходів. Ми, ми завжди являємось в якомусь статусі. Тобто, або ми пішоходи, або ми пасажири, або ми водії, або ми велосипедисти, і всі ми перетинаємося на дорозі. І от там, де є оце перетинання пішохідних і транспортних потоків, отам і є небезпека. Тому в правилах дорожнього руху це як на шахівниці. Кожен повинен знати своє місце. Розставляємо їх. І так, уявили вулицю, будинки зліва, будинки справа, проїжджа частина, тротуари. І щоб з лівого боку потрапити на правий, нам потрібно знайти пішохідний перехід. Зебру. Значить, в правилах дорожнього руху написано, і в житті дуже важливо завжди бути на своїм місці. І так, пішохода ми поставимо на тротуар або пішохідну доріжку. Так як в Україні прийнято правосторонній рух, згідно закону про дорожній рух, значить, пішохід, якщо він з'явився на тротуарі, його місце прийняти праворуч. Праворуч. Тобто ви розпочинаєте рух щасливої дороги, але місце ваше з правого боку.
Зрозуміло. І так ми розминаємось. Тепер нам потрібно перейти з однієї сторони на іншу. Шукаємо пішохідний перехід. І саме головне, пішохідний перехід буває наземний, підземний, надземний. Неважливо. Якщо він є, він побудований для безпеки. Значить, спеціалісти вже прорахували. Наша задача як батьків стати прикладом. Тобто, є підземний перехід, ниряємо в нього. Є надземний, наверх. І не показуємо дурних прикладів. Якщо ми користуємось наземним переходом, то перше, що написано в правилах, що заборонено пішоходові, це вибігати на дорогу, в тому числі на пішохідний перехід. Почули? Заборонено вибігати, на не впевнившись, не впевнившись в своїй безпеці. Оці слова загальні такі впевнився в безпеці, не впевнився, я трактую дуже просто. Тобто, якщо ви бачите автомобіль і ви не впевнені, що ви беззупинково перейдете з однієї сторони на іншу, чекай. Чекай. Проїде машина, потім ми. Чому? Тому що це нерівний бій, нерівна зустріч. У вас ноги в штанях, а у нього ноги в захищені бампером, подкапотним пространством, капотом, ламаючейся рульовою колонкою. Да, для того, щоб він був безпечний. Тому знаємо свої недоліки, що ми не рівня з залізним конем, чекаємо, хай проїде. Проїде. Тепер, якщо ж водій чемний і бачить вас біля бордюрного каменя, ви стоїте, якось стурбовані, то знайте, що на нерегульованому пішохідному переходу ви маєте перевагу. Так в правилах написано. Перевага. Ми вже не вибігаємо на дорогу, ми вже впевнились в безпеці дорожнього руху, але ми очікуємо, коли приїде автомобіль. Автомобіль знижує швидкість і зупиняється перед пішохідним переходом. Ми вдячні водієві, який знає правила дорожнього руху, знає, що потрібно пропустити пішохода, але Я звертаю вашу увагу, не розслабляйтеся і на пішохідному переходу. Отой автомобіль, який зупинився, він обмежує вашу оглядовість. Він являється вам накидкою на очі, як шори у коня. Ви не можете побачити, що за тим автомобілем, але тепер ви знаєте, що там за тим автомобілем може бути небезпека. Інший водій не зрозумів маневру, не побачивши ваші, ем, захоче проскочити. І ви в цей момент з'являєтесь на дорозі. І біда. І так, автомобіль зупиняється, це добре, значить ви маєте чемного водія. Переходимо, але обережно, поглядаючи за автомобіль. Якщо ні, зупинилися, хай він приїде. Зрозуміло. Тепер, шановні друзі, ще один момент такий, це зараз у нас е, зима. Е, зима, значить, не таке ясне сонечко, рано сідає сонечко. І саме головне – це видимість, недостатня видимість. Значить, в правилах дорожнього руху написано, що на одязі пішохода повинні бути світловідбиваючі елементи. Шановні батьки, проконтролюйте, коли дитина виходить з ете. І самі носіть на своєму одязі є е, яскрава курточка, будь ласка, одягайте. Якщо ви хочете бути зовсім класним учасником дорожнього руху, це жилет світлоповертаючий. Недорого стоїть, будь ласка, в епіцентрі п'ятдесят гривень, і ви дійсно отримаєте дуже багато подяки від водіїв, тому що не видно. Так, зрозуміли. Тобто не вибігаємо, оцінюєте, але це можна зробити тільки в стані, коли ви можете керувати собою, в стані спокою. Тому, шановні батьки, після цього відео, будь ласка, не бігайте за маршрутними транспортними засобами, не показуйте от той приклад. Приклад суєти, розумієте? Тобто, ми, спокійні батьки, врівноважені, вміємо керувати собою. Ніколи це не останній автобус. Буде інший. Показуємо приклад дітям.
Ще що цікаво в нашій зустрічі, шановні, це я хочу сказати, якщо ви зберете групу із п'яти-семи дітей, ми прийдемо до вас і проведемо відкрите заняття. У нас є дуже багато макетів, такі е, світофори, вони, бачите, <laughs> працюють весело. У нас саме головне є література, яка до кожної теми і кожного віку. Але ми рекомендуємо батькам вивчати правила дорожнього руху по, офі- по офіційним е, матеріалам. І, будь ласка, свій рівень знань демонструйте. Де демонструвати? Ну, зрозуміло, в телефоні набрали тести там П Д Р, пройти онлайн. Все, і кількість відповідей вам буде показана. Завітайте до нас в гості, але будьте уважні. Ви пройдете тести, ось такі, дітям шоколадка, дорослі покажуть рівень знань своїх. Ще що цікаво, нагадую, що кожної суботи у нас Zoom, в Zoom навчання такі онлайн о сімнадцятій годині, і кожної неділі о десятій годині за адресою вулиця Пушкінська, чотирнадцять біля універсаму, День відкритих дверей. Ось там ми покажемо і велосипеди наші, і самокати, і поспілкуємось, дивлячись друг другу у вічі. Шановні друзі, я закінчую це заняття. Я вам вдячний за те, що ви були з нами. Приходьте до нас на День відкритих дверей. І всього найкращого. До побачення.